Традиція святкувати разом на мікрорайоні Куба існує вже три роки, а започаткував її депутат Сергій Тихенко. Саме він із року в рік збирає мешканців відзначити День мікрорайону та Новий рік.
Вы вспомните раньше, как э, у нас еще были заво- ну, Д К именно имени Ю Т З, там приглашали туда всех наших деток, вручали подарки. Но сейчас этого как бы нигде нет, поэтому мы решили это проводить каждый год у нас в районе. Вот это уже третий год подряд мы э, празднуем здесь э, праздник Нового года. Это все для, для деток, потому как это наше будущее. И, ну, мы все для них сделать готовы.
На подвір'ї встановили ялинку, навколо неї діти залюбки водили хороводи. До прибуття артистів з міського дому культури розважала малечу місцева мешканка Ірина Палівік. Разом вони співали, танцювали і ділились бажаннями. Традиційно на святі були й представники двадцять першої школи, адже мікрорайон та навчальний заклад тісно пов'язані.
Почти все дети микрорайона – это наши ученики. Поэтому очень хорошо, что у нас есть такой депутат, который объединил детей микрорайона, детей школы. Они как бы для него стали как родные. Поэтому праздники в школе, праздники микрорайона – это как одно единое, и мы, в принципе, как одно единое целое. Хотелось бы, чтобы это было вот праздник микрорайона в каждой, ну, на каждом микрорайоне.
Чимало мешканців мікрорайону вийшли разом відсвяткувати Новий рік. На свято завітали і гості – мешканці інших районів міста. В них такі спільні свята, на жаль, не проводяться.
Это хорошее мероприятие. Лучше б его делали в каждом микрорайоне. Но такого ж не бывает, нету. Вот даже в дальних районах такого не бывает никогда. Вот эти участки, как будто отдаленный район. Там вот для деток мало что делается. Было бы такое, как вот здесь, это, конечно, Сергей Витальевич, ему слава, как и похвала.
Свято продовжилось, малечу розважали спеціально запрошені артисти. Звісно, на Новий рік завітали Дід Мороз зі Снігуронькою, а ще не обійшлось без солодощів та фруктів. І все це силами місцевих підприємців.